Як змінилося ставлення вашого партнера до вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Як змінилося ставлення до вас вашого партнера, яке було спочатку знайомства, а яке зараз? Так, яке спочатку знайомства? Ну, спочатку він вам, звичайно, тут влаштовував емоційні качелі, маніпулював вами. Йому це вдавалося, тому що між вами відстань. Багато раз закривався, зникав, а тоді знов з'являвся у вашому житті, як ні в чому не бувало. Ну, це емоційні качелі, звісно, це не дуже добре. Тут навіть ви неодноразово намагалися завершувати стосунки. Зникне, ви його підозрюєте у спілкуванні з іншими жінками, а він просто вами маніпулював тут. <clears throat> Хотів прив'язати емоційно вас до себе. А зараз як він ставиться? Тут зараз він намагається знайти спільну мову з вами по якійсь причині. Ви почала проявляти свій характер і ставити йому якісь умови або так, або ні. Так що він тут <clears throat> злякався, що він вас взагалі може втратити. Ви йому подобаєтеся, але він не розрахував свої сили. Він <clears throat> занадто загрався, веде якусь гру, а вам вона не подобається. Оці качелі, оці маніпуляції з його боку, це для нього гра. А для вас це не гра, а для вас це почуття, для вас це емоційний стан ваш. Тому ви поставили йому умови і почала віддалятися від нього. Зараз же ж він намагається вам приділяти багато уваги, втрачати вас не хоче, боїться вас втрачати і тому так вчиняє. Ви не схожа на його попередніх партнерок, тому що почала проявляти характер і дійсно він тут до вас також прив'язався. Втрачати не хоче, активно буде діяти. Зовсім змінив своє ставлення. Якщо раніше він не дорожив цими стосунками, то зараз він буде робити все для того, щоб вас не втратити.